Аркан покарання в Таро Манари. дванадцятий аркан. До речі, якщо провести паралель з класичним Уейтом, то назви у цих арканів різні, але суть схожа. Цей аркан про самопожертву, про свідомий вибір людини знаходитись в ролі жертви. Астрологічна відповідність планета Нептун. Планета Нептун відповідає в астрології за емпатію, за інтуїцію, за духовність і в тому числі за духовне зростання за рахунок фізичних страждань. І в цьому аркані людина, ну, дев'яносто відсотків це все-таки жінка, бо ми розглядаємо цю колоду як все-таки жіночу таку колоду. Жінка обирає терпіти, обирає жертвувати собою, обирає не себе, а інтереси дітей, інтереси близьких або жертвує заради якоїсь мети. Які життєві ситуації висвітлює цей аркан? Жінка живе з чоловіком заради дітей. Чомусь вона вважає, що так буде краще для дітей, якщо вона буде страждати і терпіти цього чоловіка. Або жінка матеріально залежна, і вона в зоні дискомфорту, але вона терпить це свідомо. Або чоловік-аб'юзер, він її аб'юзить, але вона е, вважає, що вона в чомусь винна перед ним і що вона це заслуговує. Е, ще ситуація, е, чоловік має вади по здоров'ю, і жінка свідомо е, з ним, от просто тому, що в неї вона вважає так, що вона повинна бути з ним, вона не може його кинути, тому що це неправильно, так? Вона жертвує собою. Так, часто в прямому сенсі на питання, наприклад, чому не вис-, чого не вистачає у фізичних стосунках, це саме е, різні варіанти мазохізму, садомазохізму, якісь рольові ігри на цю тему, домінування, таке інше. Е, ну, якщо питання там от саме стосується фізичних стосунків. Але ми намагаємось все-таки дивитись те, що не на поверхні, а на глибині. І цей аркан про, одним словом, якщо сказати, про самопожертву. Якщо коротко, то так, більш детальна інформація в моєму навчальному курсі.